Смарагду і нема. А от ми створили це, запропонували такий об'єкт в Вінницькій області, от, який, ну, він включає декілька заказників зараз. Оце, який можна створювати гарний заказник чи національний парк робити біля Вінниці. Це як оце, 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 оце такі межі.
Землі лісового фонду? Ну, я ж кажу.
Да. От, так от тут цих видів, бачите, особливо то й немає. Але в Вінницькій області є інші, от, от тут територія. От, але тут ці види знайшли. І так далі. Це по смарагдовій мережі. Ну, яка ще казала область? Ще глянемо.
Ну давайте Херсонську глянемо.
Херсонська. Ну, Херсонська тут.
Вообще нічого нема.
Херсонська. Ну, тут Херсонська.
Все, было переведено на другие категории, да?
А чого немає тут?
Подход правильный.
Не цікаво, зараз, зараз. Тут немає межі. Зараз я можу показати так видно. Отак от. От дивіться. Це, ну, це Олешківські піски.
Ну це Олешківські піски, да.
Олешківські піски. От, ось є види.
Ну почему?
Знаходяться отут.
Ну правильно, це майбутній буде Нижньодніпровський парк.
Біля Голої Пристани. Так.
Оце от на болотні угіддя Рамсарська конвенція.
От є таке також цінний якийсь вид знаходиться тут, який війде в ваш парк, да?
Це В Б У.
Да.
Дельта Дніпра.
От, ну є от, ще от тут якийсь вид є. Це ось види ще це певні.
Чорноморська біосферна.
Ну це тільки за тільки вісімнадцять, а в нас є близько шістдесяти видів рослин. Тобто це далеко не всі, розумієте? Просто я, щоб не забувати, просто показуємо підхід, як це робити.
Так значить рогачі повинно бути.
От і так, от ось.
Вон, є, є долгачі, бачиш?
На державі є.
Там є, тому що він єдиний почти.
От, ну і так далі. Таким чином це.
Не скажу.
От, але тепер можна зробити ще зробити яким чином. Ну, ми говорили про смарагдову мережу, але в нас іще ж.
Я знаю, що тільки так. А що другое знаю.
А в нас ще що є? У нас є П З Ф, да? А тепер давайте ми зробимо ще один фінт такий. А ось ще положимо і всі об'єкти П З Ф на цю карту України. І в нас буде тут вінігрет такий, що це не розберешся вже. Але оце... <laughs> Да, ну ладно. Отже, тут знаходяться і всі об'єкти П З. От. Ну, дивіться, наприклад, як називається цей об'єкт П З Ф? Латинська дача. Є такий? А? Є. Значить, можна навіть подивитися, що там знаходиться. Хочете подивитися, що всередині знаходиться? Ні. А?
Та давай.
Ну, для цього треба що? Треба для цього брати, зняти, щоб тут були одні контури.
Ага.
От, це, це можна дозволяється так робити. І ви побачите, що всередині. Чи тут попали розпайовані тут дачі, чи ні.
Угу.
Ну, бо Каваньківський, ви знаєте, що там по Кіровоградській області, там це повна сіли, все інше. Ну, якщо хочете, я можу це показати, що всередині. Не треба?
Ну.
Вже зморилися. А? Показати? Ну добре, давайте покажемо.
Щоб ти лопату не копати.
Дуже довго.
А то буде вночі кричати.
А, ні, ну.
Страшити все. Ночі, ночі город вночі.
Значить, ми побачили, що таке Рацинська дача. Це ліс. І можна подивитися, чи межі відповідають, чи ні. Ну, але дуже видно гарно, це як воно тут гарно тут і рубається, і садиться, бо, ну, подивіться, це, е, оце ліс такого кольору, це старший ліс, сосна.
А то молодняки.
Отакі тут посадочки.
То культури називають.
Це, як правило, це зразу видно, це де воно рубається, скільки рубається, в заказнику.
То не цікаво, треба для дорослих да.
Можна подивитися, це, оцінити, наскільки воно там виконується якось заходи, там межі, якісь таке інше.
Там тема. А там не тема, там.
А тут,
Там їх сразу приходиш, кажеш, пацани.
а ця діляночка незрозуміла. Чи вона тільки недавно її вирубана?
А це вже вирубали.
Що ти понімаєш?
Вирубали.
Вирубана недавно. Чи може, думає, там огород посадити? Вона захована, бачите, тут і таке ж може бути. Я не знаю. Ну, рядки є, мабуть, такі є саджанці маленькі. Посаджанці.
Це культури, це вони такі культури створили, да.
Це культура, да. Культура, да, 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 да. Ну я вам я кажу умовно.
Хороші зрубали, а такі посадили, да.
Я вам кажу умовно, що це все можна побачити. Ми побачили, що тут проблем нема, посаджено.
Після цього треба їх садити.
Але може бути і город в таких випадках.
Не-не, це не город. Це не город.
Город вон. Сіренький.
Городи це отам, прямокутні, прямокутнички, да, а таке це.
Оце Рацинська дача. А от, а от є таке ще, це тільки що це Бузький гард. Ну тут Бузький гард це ен пе пе, так що думаю, тут він зрозумілий для нас. От, а от Боковеньківський, да?
Ну, то не парк даже.
Це не парк, <laughs> ні, це реально наш парк, але ну що тут? Тут ви бачите, що це, це сплошні поля.
Оце городи, да.
Сплошні поля.
Да.
Ну так Кіровоградська область створила, це їхнє право. От, а ми вирішили, що все-таки територія ця важлива, от, але поля нам не цікаві і природі не цікаві. І тому вирішили тільки взяти оті природні ділянки, які знаходяться в цьому парку, і запропонували смарагдовий об'єкт. Оце зеленим він написаний, показаний. Що туди входить?
Коротше, хоче сам собі пригоду. На спорі.
До речі, теж тут якісь ці діляночки, я не знаю, не проконтролював, не проконтролював ці речі.
Це
Ну, якась низина, якась балка, таке інше. Але туди війшло село. Оце помилка, нам треба робити межі, чуєте? Ну, по Боковеньківську, гляньте, при...
Може, то старі просто межі.
Да, включимо межі якісь, хто їх робив, що ми не знаю.
Може, то старі межі.
Тут нормально, тут щось село якесь село. Можна подивитися.
Так зробити.
Ну, а ти створюєш головну боль, а потім будеш вигрібати свої балки.
Отак от Баковенчик і таке інше.
Всякі.
Так от тепер, кстати, <clears throat> я закінчив цю, цю розповідь, я зморилися.
Балки.
Так що ми маємо робити? Це група наших вчених, це задача моя на цей рік. От, і це задача поставлена Ради Європи, поставлена перед Україною, Білорусією, Молдовою, Грузією, Арменією і так далі, що маємо запропонувати їм ці смарагдові об'єкти. От, так от, але вони кажуть, як ви маєте це робити? Це ми маємо самі вирішити. Але задача наша така, що ми маємо включити максимум тих всіх видів, які, які треба охороняти. І от наша задача в цьому році з, з ученими зібратися і зробити так, щоб оці місце знаходження видів максимально були включені в об'єкти, смарагдові об'єкти. Яким чином? Якщо ми бачимо, там ці види є, ми маємо подивитися по Google цим картам і сказати, оце там є природна ділянка, от, і запропонувати межі. Після цього вчені можуть поїхати подивитися, або сказати, ні, це є в літературних джерелах, що підтверджено, там той вид є, і запропонувати, зробити опис, паспорт. На кожен з цих об'єктів пишеться паспорт певної форми, такий же, як для Натура дві тисячі, і пропонується цей об'єкт. І потім остаточно, це я вже скажу, це ми запропонували. Але в нас дуже це потужні ревізори, контрольори. Вони по кожному це будуть дивитися потім так. Як вони перевіряють? Ми запропонували смарагдову мережу. А ревізори, ревізори це, це ну, спеціалісти самого вищого гатунку з Європи. Так, вони будуть дивитися, правильно ми це зробили чи ні. Яким чином? Вони по-, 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 скажуть, оце є такий вид, наприклад, рослини або тварини. Ці місцезнаходження в Україні. Наприклад, сто місцезнаходжень в Україні. А скільки з цих місцезнаходжень, зрозуміло, да, місцезнаходжень, де це виявили? Оце точка на карті. А скільки з них попадає у ваші запропоновані об'єкти смарагдової мережі? Якщо ми кажемо, попадає п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків знаходиться в наших об'єктах, кажуть, все нормально. Тобто є надія, да, що це. А якщо у вас двадцять-тридцять, хлопці, ні, це мало. Давайте ще створюйте об'єкт. Ну, таким чином. Давайте питання.